Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Вам так, аркан смерть. Але не варто його боятися, тому що саме для вас він сьогодні символізує, що, можливо, ви проходите якусь трансформацію. І ще вам він говорить про те, що якщо у вас все було сильно погано, або ще просто погано, то е, наразі у вас все це швидко зміниться. І з поганого перейде у все добре і гарне. Але ще одне вам варто розуміти, що якщо ви будете відмовлятися від тих старих установок, від образ, від страхів, від всього того, що вам заважає жити, то ви пройдете швидко цю трансформацію і до, до вас прийдуть позитивні події. А якщо будете чіплятися за те старе, що вже давно воно втратило сенс у вашому житті, але ви просто так жили і знаєте, що так у вас було заведено, і будете намагатися утримати оте старе, то, можливо, трансформацію ви не зможете пройти і у вас все піде навпаки. Тож, використовуйте найкращі енергії. Аркан дуже такий потужний, який дає можливість кардинально внести зміни в своє життя, позитивні. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так. Двійка жезлів говорить про те, що ви зможете сьогодні або обрати свій напрямок, можливо, десь вирушити в якусь подорож, або тільки обмірковувати її. Якщо ви хочете започаткувати якийсь свій проект або нові починання, то шукайте однодумців, залучайте інших людей у свої дії, і тоді у вас ще буде найкращим розвер... найкращим варіантом розвиватися саме те, чого ви собі бажаєте. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант – маг. Вам так. Маг говорить про те, що у вас в руках є всі можливості і всі шанси. Варто їх тільки реалізовувати, ну, тобто знайти їм застосування. Вони у вас в наявності є, і вони можуть лежати без всякого руху і нічого для вас корисного не приносити. А якщо ви будете проявляти якусь ініціативу, брати можливості в свої руки, наповнюватись позитивними емоціями, то до вас прийдуть і успіх, і ваші фінанси. Тож бажаю вам гарного дня.
І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.